двадцять четверте жовтня в ефірі новини на відкритому, у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Гатили артилерією. Надвечір середи окупанти атакували Марганець, що на Нікопольщині, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У місті пошкоджені промислове підприємство, а ще аптека, сім будинків, шість господарських споруд. Снарядами зачепило і два гаражі, три авто та лінії електропередач. Вночі над Дніпропетровщиною працювала протиповітряна оборона. Наші захисники неба збили один ворожий шахед, інформують в обласній військовій адміністрації. Дарують надію тим, хто втратив частину себе. В одному з медцентрів Дніпра надають допомогу пораненим військовослужбовцям і цивільним. Для них виготовляють кінцівки, ортопедичне взуття та очні протези. Встановлюють безкоштовно. Подробиці розкажуть мої колеги.
Три місяці лікування, два тижні реабілітації, і Сергій вже впевнено стоїть на милицях. Чоловік – військовослужбовець, під час бойового завдання втратив ногу. Нині ж перебуває в одному з медцентрів Дніпра, де йому й розробили протез.
Відчай такий був, що я, блін, не можу йти, не можу нічого не наклонитися, не зігнутися. От протез поставили, вже мені краще, вже я хоч якась опора появилася, я можу постояти спокійно.
У медцентрі Сергію допомагають відновитися не лише фізично, але й психологічно. Чоловік ділиться, є мотивація повноцінно стати на ноги та навіть покататися на велосипеді.
Велосипеди покупляли, ага. То вдома велосипеди планували ж активний образ життя вести би життя.
Серед працівників медцентру – захисники, які раніше вже проходили тут реабілітацію. Один із них – Олександр. Чоловік був на службі в Національній гвардії України. Отримав поранення, залишився без ноги. Ділиться, знає, як подолати складний шлях відновлення.
Мені все сподобалось. Я вважаю, я вважаю, що на досить високому рівні. Приходили психологи, з нами спілкувались і частенько приходили, спілкувались. Мені допомагало, ставало краще.
Цей медцентр немов друга родина, додає Олександр. У цьому впевнена й інженерка Ірина Ткач.
Наша робота дає нереальний зворотній зв'язок. Коли ми бачимо, що вони повертаються до своїх родин, багато хто повернувся на службу і далі продовжують захищати нас, багато хто приводить сюди дружин, дітей, дівчат.
Показують, що там я купив байк, їжу, я купив автівку, я їжу.
Ірина розповідає, допомагають і військовим, і цивільним. Виготовляють кінцівки, ортопедичне взуття та очні протези. Фахівчиня ділиться, бачила досвід японських колег. Впевнена, наші технології попереду на тридцять років.
Підприємство щомісяця приймає до п'ятдесяти первинних пацієнтів, не говорячи про якісь ремонти, коригування тих, кому зручно звернутися за місцем проживання, де протезувалися в інших місцях за етапом евакуації, коли ми говоримо про військових, а потім вирішили перевестися на підприємство поряд з домом.
Протези безоплатні, наголошують у підприємстві. Вироби фінансує держава. Світлана Закоржевська, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Збив на смерть і кинувся навтьоки. У Дніпрі затримали чоловіка, який наїхав на людину, інформують в управлінні Нацполіції області. За їхніми даними, після інциденту підозрюваний кинув машину на вулиці Дмитра Донцова. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі. І до п'яти років за ґратами загрожує дев'ятнадцятирічному хлопцю, який вкрав машину. Днями його затримали у Вільногорську. Повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Відомо, що підозрюваний викрав автівку у свого колеги, який залишив її на парковці біля роботи. А далі зловмисник поїхав кататися містом, аж поки його не зупинили правоохоронці. Готовність стовідсоткова. На Дніпропетровщині дорожники підготували спецтехніку та суміші для прибирання автошляхів. Укомплектовані усі двадцять вісім підприємств по області. Знімальна група «Відкритого» завітала на одне з них. Подробиці звідти дивіться у наступному сюжеті.
До зими ще місяць, проте вони вже готові. Пан Олександр – водій снігоприбиральної машини на одному з дорожньо-ремонтних підприємств. Жартома ділиться, його ластівка вже відремонтована та у бойовій готовності.
Тут ми ставимо, встановлюємо, нам допомагають із ремонтом. Слюсаря роблять свою роботу, водії свою. Перевіряють, щоб усе було якнайкраще, щоб ми могли виконувати поставлені завдання, які нам потрібні.
Чоловік запрошує до кабіни автівки та показує своє робоче місце.
Пульти керування у нас. Оце відповідає за відвал, а це за суміш. Рух, яка швидкість подачі суміші, яка подача на тарілки, розворот. Тобто дванадцять метрів, десять метрів ми можемо розсипати.
На цьому підприємстві таких машин тридцять три. Вони вже готові до роботи. Окрім авто для прибирання снігу, у своєму асортименті також мають.
Шнекоротор у нас також мається два в області. Один зараз у нас знаходиться, другий в Новомосковській. Навантажувачі для того, щоб загружати ка де ем.
Ми ж їх розставляємо по всій області, по Д Р П, разом, ну, К Д М і навантажувачі. Ці, що зараз у нас встановлені, вони повністю готові на всі сто відсотків.
Аби протистояти ожеледиці, автошляхи посипають сумішю з піску та солі. Роблять її на цьому ж місці, у спеціальній машині. Відповідає за цей процес слюсар Олександр.
Сама машина представляє ванну, і вона там технічна ємність. Все інше – додаткові ємності. Дозволеність – три години, точніше три тонни на годину сольового розчину. Принцип роботи означає підведення води, розпилювач, сіль перекачується ось туди.
Загалом на ділянці такої суміші близько вісімсот тонн. Начальник цього дорожньо-ремонтного підприємства ділиться, цей матеріал зручний тим, що є протиожеледним, не псує покриття автошляхів, шини машин, а ще.
Приживає смісі набагато більше, вона пристає мокра к покриттю. А коли суха смесь, значить, машини йдуть, плюс у нас сунеться по покриттю на обочини, плюс ззаду йде автотранспорт іде і далі починає здувати. Так що практично, ну, не знаю сколько процентов, процентов, наверное, сорок-пятьдесят этой смеси улетает на обочины.
На Дніпропетровщині двадцять вісім таких підприємств. Розміщені вони у різних районах області.
У нас таким чином построєна робота, що у нас кожне дорожньо-ремонтне підприємство може до десяти діб автономно проіснувати в цьому режимі, розбираючи затори, завали. Тобто, ну, очікуємо, що у нас несподіванки на державних дорогах Дніпропетровщини не буде.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури працює на дорогах національного, регіонального та територіального значення. Їх обслуговує сто сорок вісім одиниць техніки. Це комбіновані дорожні машини, навантажувачі, бульдозери, автогрейдери, роторні снігоочисники та навісне обладнання. Данило Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі о десятій сорок п'ять проведуть радіодиктант національної єдності. Про це повідомляють у молодіжному центрі. Там кажуть, цьогоріч текст написала українська письменниця Оксана Забужко, а читатиме його поет і військовий Павло Вишебаба. Учасники можуть слухати диктант на радіо, переглядати ефір на телебаченні або ж долучитися онлайн через YouTube чи Facebook. Аби покращити якість навчання, вчителі Дніпропетровщини розробили підручники для малечі з порушеннями слуху. Про це повідомляють в обласній раді. Книги поєднують у собі методи сурдопедагогіки та адаптовані до вимог нової української школи. Вони охоплюють різні дисципліни, зокрема розвиток мовлення і українську жестову мову.
Будують гніздо. Біля станції «Академік Вернадський» з'явилися пінгвіни Аделі. Про це повідомили у Національно-антарктичному науковому центрі. Там кажуть, вони мініатюрніші, ніж звичайні, та мають повністю чорну голову і біло-блакитні очі. Нині на острові Галіндез помітили дві пари адельок. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.